Компанія «Ferrexpo» визнана найкращим роботодавцем для ветеранів за виданням Forbes. У Львові директорка з управління персоналом і побуту ПрАТ «Полтавський ГЗК» Ганна Адом взяла участь у благодійному форумі «Незалежні», організований Forbes, на якому представники бізнесу, влади та ветеранських організацій обговорили передумови для реінтеграції демобілізованих до суспільства військовослужбовців та створення для них інклюзивного робочого середовища. Ганна Адом презентувала корпоративну програму підтримки ветеранів, які повернулися із фронту на підприємства «Ferrexpo». двадцять п'ять співробітників компанії вже пройшли програму підтримки ветеранів.
Ми розробляємо індивідуальну програму, з, використовуємо наш медичний центр. В ньому є потужності такі дуже, ну, хороші, современні, технологічні, щоб довести до рівня, як коли він може бути допущений до праці. Але паралельно ми також пропонуємо пройти психологічну реабілітацію. Ми готуємо колективи до того, щоб прийшли ветерани, наших керівників, щоб вони розуміли, з чим вони стикнуться. І а, дуже важливо підготувати також родича, родину.
Упродовж панельної дискусії Ганна Адом із Віктором Комаренком, офіцером-психологом третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, обговорила, як правильно розмовляти з тими, хто повернувся із фронту, як підготувати колектив до повернення ветеранів та навіщо докладати додаткових зусиль для адаптації ветеранів. Також Ганна Адом зазначила, що наразі компаніям важливо самостійно змінюватись для ветеранів. Додала, що держава має також брати активну участь у вирішенні проблем ветеранів, розробляючи продумані стратегії. Натомість «Ferrexpo» активно просуває необхідність працевлаштування співробітників, демобілізованих з інвалідністю із лав Збройних сил України, на відповідні для них позиції з урахуванням обмежень за станом здоров'я. Нагадаємо, що на підприємствах «Ferrexpo» програма підтримки ветеранів із числа співробітників діє від дві тисячі чотирнадцятого року. Цьогоріч у квітні вона була розширена. Відтепер програма передбачає не лише надання демобілізованим якісної фізичної й психологічної реабілітації в медико-санітарній частині компанії і в кращих реабілітаційних центрах України, а й можливості санаторно-курортного оздоровлення як індивідуально, так і разом із родиною. Для підтримки здорового мікроклімату в робочому середовищі співробітники компанії проходять вебінари, які навчають уникати ймовірних конфліктів під час спілкування з ветеранами. Віктор Комаренко підкреслив, що ветеранів варто сприймати не як проблемних людей, які потребують допомоги, а радше як людей з унікальним досвідом, які заслуговують на визнання і вдячність.
Люди всі різні, у кожного свій досвід, так само як і у ветеранів, у кожного свій досвід, десь позитивний, десь негативний. З одного боку, вони, можливо, втратили свої професійні якісь навички, а з іншого боку, вони набули нових навичок, пов'язаних з вирішенням складних, небезпечних завдань, які можна абсолютно нормально і ефективно використовувати в бізнесу, тому що бізнес – це теж така маленька війна насправді. Дає напруження, дає обмежені ресурси, особливо часові, якраз до таких умов і будуть найбільш пристосовані ветерани, особливо ті, справді, які мали успішний військовий досвід.
Під час форуму відбувся благодійний аукціон, метою якого було зібрано кошти для виготовлення жіночих бронежилетів для п'яти тисяч жінок. У фіналі форуму його організатори нагородили двадцять п'ять українських компаній, визнаних кращими роботодавцями для ветеранів за версією Forbes, серед яких і компанія «Ferrexpo».